Добрий день, шановні земляки. Сьогодні ми зайшли до Валентини Володимирівни Лівець, людина, яка опікається вже давно соціальною сферою Золочівської громади. І говорити ми будемо про підготовку до зими. Дуже важлива тема. В редакцію багато-багато разів зверталися люди, там то за якісь дрова балакають, пам'ятаєте, ми з вами говорили, то ще за щось. Я вас не буду перебивати, якщо можна, розкажіть, ну, може, я буду уточнювати там деякі питання, але розкажіть, як наша громада прифронтова, справжня прифронтова громада Богодухівського району готується до зими. Нам найважче, нашим людям найтяжче. І як, хто нам допомагає, тому що не тільки держава, залучення спонсорів, це все дуже-дуже складно. Будь ласка, Валентина Володимирівна.
Доброго ранку, шановні земляки. До вашої уваги я зараз надам інформацію для того, щоб ви зрозуміли, який стан підготовки до зими на сьогоднішній день у Золочівській селищній раді, у Золочівській військовій адміністрації. Звичайно, питання найважливіше, тому що саме з наближенням зими питання тепла, особливо в період військового стану, найактуальніше. Перше, наперше, я вам хочу доповісти про те, що як управління соціального захисту населення виконує ті заходи, які розроблені керівник, начальником військової адміністрації Віктором Миколайовичем Коваленком. Перше-наперше, ми працюємо по виконанню постанови Кабінету міністрів від тринадцятого серпня дев'ятсот вісімдесят п'ять. Дана постанова передбачала визначити домогосподарства Золочівської громади, які мають в тому числі пічне опалення. Що мається на увазі в тому числі? Якщо в тому році була постанова дев'ятсот дев'яносто три, яка визначала тільки домогосподарства, які мають виключно пічне опалення, то в цьому році урядом прийнято рішення дев'ятсот вісімдесят п'ятою постановою всі домогосподарства, які мають в тому числі пічне опалення. Що це значить? Домогосподарство може мати опалення газопостачання, може навіть мати електроопалення, але в домогосподарстві обов'язково повинна бути наявність пічного опалення або твердопаливного котла, або плити, яка ще з того сторіччя, ми знаємо, що таке плита в домогосподарстві.
Це повинно бути якось офіційно оформлена ця плита з того сторіччя або котел.
Якусь справку треба для цього нести?
Всі ми маємо технічні паспорта будівель або житлових приміщень, де визначено у техпаспорті вид опалення – пічне, газове або електроопалення. В самому техпаспорті визначено, що в даному житловому приміщенні в такій-то кімнаті стоїть плита або твердопаливний котел.
А якщо нема такого в техпаспорті?
А якщо немає, це, це домогосподарство не підлягає під цю постанову. Наприклад, житловий масив лікарняний, житловий масив на вулиці Коника Грушевського в Золочеві. В житлових будинках чотирьохповерхових там немає виду опалення, пічне опалення. Там
У багатьох будинках одноповерхових е, плити поставили, але ніхто їх не оформляв. Газ колись оформили, а потім і котел перед війною поставили. Я зараз майже так чітко розказую, що знаю. Але не оформили юридично, в техпаспорті його нема. Тоді ці люди не претендують на таку підтримку, так?
із усіх домогосподарств у Золочівській громаді ми визначили під цю постанову п'ять тисяч двісті вісімдесят три домогосподарства, які мають в своєму житлі опалення, в тому числі пічне.
А скільки, скільки всього домогосподарств?
У громаді?
Так.
У громаді до війни, до війни у нас в Золо-, у Золочівській громаді було вісім з половиною тисяч домогосподарств, з яких сім з половиною тисяч опалювалося газом.
Ну, ні, зараз. Mm.
Сьогодні, враховуючи дуже е, е, сумну ситуацію з насел-, цілими населеними пунктами, які ви знаєте, це селище, село Уди, Івашковського старостинського округу села, Одноробівського старостинського е, села. Ми розуміємо, що вісім з половиною тисяч домогосподарств у нас немає, але на сьогодні в Золочівській громаді до семи тисяч домогосподарств у нас є, в яких, в яких майже більше п'яти тисяч ми визначили, в кого пічне опалення.
І все-таки п'ять, майже шість тисяч визначили, так? Mm.
Це ми працювали над постановою і працювали ми разом із старостами, разом з головами вуличних комітетів, яким наші громадяни подавали документи, свої, свої копії документів персональних, свої довідки про склад сім'ї, свої інформації про категорії вразливості.
Mm. О. Mm.
І дано, і ми подали заявку на забезпечення даних домогосподарств грошовою допомогою.
Можна ще одну паузу?
Да, будь ласочка.
Я знаю просто відразу реакції на подібні виступи. Хтось зараз напише, а мені нічого не дали, а я бідний нещасний, мені жити ні за що. Для того, щоб дали, треба було спочатку звернутися до голови вуличного комітету або до старости, так? І подати всі документи, які ви сказали.
Да.
Можна ще раз їх перерахувати, що треба було?
Копія паспорта, копія кода, довідка про рахунок з банка одного з членів сім'ї, заяву і інформацію про категорію вразливості.
Мгм.
На жаль, із оцих п'ять тисяч двісті вісімдесят три домогосподарства, які подали документи, постанова визначала, що в першу чергу дадуть е, тим громадянам, сім'ї яких відносяться до категорії вразливості.
Мгм.
Які категорії вразливості?
Мгм.
Це одинокі пенсіонери. Одинокі – це люди, це люди, які не мають працездатних родичів, які по закону їх зобов'язані утримувати. Друга категорія вразливості – сім'ї, до складу яких входять особи з інвалідністю. Третя категорія вразливості – сім'я, яка, всі члени якої являються внутрішньо переміщеною особою або прийняла внутрішньо переміщену особу.
Мгм.
Багатодітні сім'ї, одинокі матері, сім'ї, які втратили роботу. А далі я розшифрую стан виконання цієї постанови, перейшовши конкретно. В першу чергу, з оцих п'ять тисяч двісті сімей, які мають по постанові право на виплату грошової допомоги, а в цьому році грошова допомога визначена для єдиний розмір для всіх благодійних фондів, це дев'ятнадцять тисяч чотириста.
Мгм. Мгм.
Проти минулого року двадцять одної тисячі. Всі фонди, які б не, які б не бралися допомогти сім'ям прифронтовим взиму, єдиний розмір – це дев'ятнадцять тисяч чотириста. Під ці, на виконання цієї постанови вже урядом виконано. Всі домогосподарства, які проживають в десятикілометровій зоні, незважаючи на те, що мають вони категорію вразливості чи не мають, вже місяць назад отримали грошову допомогу.
І тут я просто вас попрошу, перерахуйте населені пункти, які маються на увазі, бо зараз сантиметром будуть люди міряти.
З... У нас це сімсот п'ятдесят дев'ять домогосподарств.
Які села?
Значить, це села Олександрівського старостинського округу повністю, Івашківського старостинського округу повністю, Одноробівського старостинського округу за винятком, за винятком Петрівки, за винятком Борохів, за винятком Мартиновки.
Повністю. Мгм. Мгм.
Писарівський старостинський округ – це села Леміщино, Морозова Долина, Гур'єво і Рясне.
Світличненський старостинський округ – це село Турово, тільки село, село Турово.
М.
Оце і всі десяти.
А Макаров?
Макарова, на жаль, ні.
М.
На ж... Макарова там одинадцять кілометрів визначили офіційно.
Це не ви визначали.
Звичайно ж, у мене такого права визначати десятикілометрову зону немає.
Це визначають, визначають органи <clears throat> влади, так. М.
Це сімсот п'ятдесят дев'ять домогосподарств, які місяць тому отримали.
Дякую, що перерахували. <clears throat> Вони вже отримали ці кошти, так.
Вже отримали.
М.
Три тижні тому жителі Золочівської громади сім'ї з дітьми, тисяча шістсот сімей з дітьми отримали грошову допомогу теж дев'ятнадцять тисяч чотириста.
М.
Потрібно відзначити, що в Харківській області дві громади, і в тому числі і Золочівська громада, одна із двох, які тільки по признаку того, що це родина з неповнолітніми дітьми, всі отримали по дев'ятнадцять тисяч чотириста без анкетування в цьому році.
М. М.
По чому взяв фонд ЮНІСЕФ, це за рахунок фонду ЮНІСЕФ, дитяче, дитячого фонду ЮНІСЕФ.
Це не державні гроші, ні?
По чому вони взяли персональні дані? В минулому році «Мирне небо» анкетувало всі родини з дітьми Золочівщини, виплачувало допомогу, в тому числі і на зиму, мало персональні дані всіх сімей, і всі сім'ї отримали кошти.
М.
Можливо, деякі з цих сімей переїхали у більш безпечніше місце проживання, але ці сім'ї золочівські теж отримали, незважаючи на те, що вони сьогодні не проживають у Золочеві.
М.
На сьогоднішній день, шановні земляки, я вам даю інформацію ще, крім оцих двох, двох виплат, які вже проведені, що зроблено Золочівською військовою адміністрацією на сьогоднішній день, хто вже отримав кошти, або, або хто вже наближ, на, на, кому вже наближається виплата.
М. М.
Значить, ці е, два показника ви поняли. Крім того, люди, е, чешська неурядова організація в рамках співпраці Золочівської військової адміністрації і цією організацією проанкетувало шістсот шістдесят чотири домогосподарства Золочівщини на грошову допомогу, не чекаючи, поки буде виплата під постанову.
М.
Значить, у них була умова Домогосподарства, які тільки опалюються пічним опаленням, і щоб домогосподарства підля... члени домогосподарства підлягали під категорію вразливості. Під кого меморандум заключив Віктор Миколайович із цією організацією? Під жителів Писарівського старостинського округу, тому що саме у Писарівці, вона ж не війшла в десятикілометрову зону, саме в Писарівці немає газопостачання.
Угу.
Тому в першу чергу проанкетували жителів Писарівки, Мерло Малижино, Цапівка і Цапівка. І вони вже отримали кошти.
Можна ще одну паузу? Ми зараз непомітно перейшли на благодійні організації з уряду. Тобто постанова, про яку ви казали, передбачає надходження коштів з держави, так? А те, що ви зараз кажете, це вже благодійні організації. І тут інші трішки вимоги можуть бути, чи ні? Люди плутаються. От я оттуда получив, я ті потратю на банани, чи там на булки, там, чи на що, а тепер ще мені благодійна організація дасть. Може таке бути двойна виплата, а комусь нічого не достанеться. Оці моменти як то контролюються?
Дуже дякую за запитання. Постанова, під постанову залучаються недержавні кошти. У десятикілометровій зоні ті, хто наші сімсот п'ятдесят дев'ять получили, отримали, це кошти У К Б О О Н.
А. М. Тобто постанова державна, гроші не державні.
Уряд, уряд працює з міжнародними організаціями, залучає їх.
Я зрозумів. М.
І, е, я думаю, максимально кошти державного бюджету сюди не залучаються.
А навіть так.
Залучаються міжнародні кошти, і яка благодійна організація, чи, то, чи це на виконання постанови, чи це благодійна організація, ведеться єдиний реєстр, немає задвоєння.
Є єдиний реєстр.
І в, і в першу чергу наші з вами зобов'язання – це кошти на зиму, тому е, особи, які вже отримали, зобов'язані забезпечити своє домогосподарство і свою родину паливом. Це кошти цільові, це зимова допомога на зиму.
Потратять в інше місце, як тоді?
І я, я продовжу, з вашого дозволу, людина в біді, які от, е, оформили гроші, яким населеним пунктам і вже виплат, виплачили.
На інші речі.
Це Писарівка отримала кошти, Велика Рогозянка, домогосподарства, які без газу, проанкетувалися, отримали кошти. Це е, Довжик, І це жителі Золочів, саме Золочіва, Орішанка, домогосподарства, які не мають пічного опалення, Макариха, Бугаї, Розсоховате, Зрубанка. Під цей проєкт ми взяли ті домогосподарства, які підлягають саме під програму «Людини в біді». Тільки пічне опалення і категорії вразливості. У кожного благодійного фонду свої категорії вразливості.
О, отут плутаниця, Валентина Володимирівна.
Людині, в людини в біді.
Бо люди, от чому, вони ж починають жалуватися, бо чувствують, що їх типа дурять.
Да.
У кожній благодійній організації свої вимоги. Зайшла на цю територію людина в біді, виставля свої вимоги. Зайшов там, наприклад, Карітас, не знаю, він скрізь нас заходив, у нього свої вимоги і так далі. Так?
Так.
От, от в цьому плутаниця може бути по вимогам.
Звичайно.
Населені пункти накриває ця благодійна організація, і в неї такі вимоги, правильно?
Да, звичайно. От я е, трішки часу, які вимоги в людині в біді. Крім того, що в домогосподарстві повинно бути тільки пічне е, е, опалення, ми, завдячуючи нашій дільниці газового господарства Олександрівні, брали інформацію про те, що в домогосподарстві відсутнє газоопалення. Це перша вимога, тільки пічне опалення. І друге, домогосподарство повинно підлягати під категорію вразливості. Людини в біді вони такі. Один із членів домогосподарства повинен, може бути п'ятдесят п'ять плюс, це найпростіша категорія вразливості, або це особа з інвалідністю, або це одинока мама, або це багатодітна мама. А в нас вони вже, наші родини з дітками не підходять, тому що вони вже отримали кошти від ЮНІСЕФ.
А дубляжу бути не може.
А дубляжу не може бути. Або це родина, яка втратила джерело доходу, втратили роботу, і це підтвердження відповідними документами, тобто складні життєві обставини. Людина в біді, крім тих сел, які я назвала, вони ще мають намір, заключили меморандум з керівником громади на забезпечення двісті п'ятдесят домогосподарств брикетами паливними по три з половиною тонни. Під тим, по тих же умовах, що і на грошову допомогу дев'ятнадцять чотириста. Вчора вони анкетували жителів Феськівського старостату. Там наближено вони більше ста домогосподарств під ці категорії проанкетували.
Значить, у Золочеві вони анкетували на минулому тижні, в понеділок, у вівторок, жителів Золочівськ, саме селища Золочів, які під, під, підпадають під категорію вразливості. І вони ж уже у п'ятницю, в минулу п'ятницю, перші, першим домогосподарствам вже привезли брикети.
Можна ще питання, вибачте, бо я, я відчуваю, що будуть запитувати.
Да.
Зараз вони не пишуть нічого, потім будуть писати. Пишіть, люди, зараз запитуйте, зараз прямий ефір.
Да, будь ласка.
От дивіться, що виходить. <clears throat> Анкетування. Для того, щоб пройти анкетування, мені треба знайти когось, ще я сиджу вдома, його за мене проводять. Мені треба піднятися з ліжка і піти знайти того, хто проводить анкетування. Чи ні? Як це відбувається?
Як це відбувається? Ну, по-перше, по самому Золочеву.
Ну, от Золочів візьмемо так.
Ми тісно, ми тісно співпрацюємо з головами вуличних комітетів, за що їм дуже велика вдячність.
Mm.
Вон, саме вони нам надавали інформацію, які в них домогосподарства з прізвищами і за адресою, виключно з пічним опаленням.
Mm. Mm. Оце і є анкетування в цій ситуації.
Крім сімей з дітьми. Потім же ми їм же і повідомляли, що в понеді...
А.
запрошуємо на понеділок, на вівторок, в яке приміщення, куди людина в біді приїжджає своїми асистентами, домогосподарство, представник домогосподарства приходить з документами оригіналами, і далі ведеться діалог між благодійною організацією і бажаючими отримати грошову допомогу або допомогу паливом на зиму.
І вони вже приходять, анкетують. Mm.
У п'ятницю минулу вони вже привезли деяким сім'ям брикети, причому дана організація забезпечить безкоштовну доставку до домогосподарства брикетів шляхом укладення угоди із фізичною особою-підприємцем, яка має можливість по Золочеву це розвести.
Mm. Mm.
Тобто на себе вони візьмуть зобов'язання ще й розвезення.
Я зрозумів. Дивіться, Валентин Володимирович, що, що виходить у нас? Я <clears throat> ще раз кажу, що багато любителів критикувати владу і кричати, що хтось щось украв. В цій ситуації, що ви зараз мовчите, запитуйте, де тут можна вкрасти. Чому є ґрунт для того, щоб вони це говорили? То, що одні умови з підвезенням, інші без підвезення. Тому що там благодійники так кажуть, там благодійники так кажуть. Того такі умови, того такі умови. Люди добре, послухайте ще раз, вдумайтесь в цю інформацію. Місцева влада, наскільки я розумію, тут нічого не визначає.
Що ваша, е, ваша роль в цьому яка? Провести анкетування, голови вуличних комітетів, якщо щось не так, старости, зверніться до цих людей, і вони будуть надавати інформацію вже е, в центр. Тобто от Валентина Володимирівна її буде бачити, правильно? Просто хочеться, щоб люди зрозуміли просту річ, що цих благодійників у Золочівській громаді, якщо порівняти з областю, навіть Харківської, чи не найбільше.
Правильно?
Ми згадали, що вона в числі двох ЮНІСЕФ, да, в числі двох, от, от ми втрапили в це.
ЮНІСЕФ.
Хоча є ті інші громади, де також війна йде. Просто я думаю, що багато робиться для того, щоб нас бачили, чули і нам допомагали. Я так розумію.
Крім того, крім постанови, по якій ми ще з вами будемо працювати, крім людини в біді, мирне небо, мирне небо, маломожливість, і вийшла з пропозиції на Віктора Миколайовича, а він прийняв рішення, що це для жителів Феськівського старостинського округу.
А будуть іще?
Мирне небо двісті домогосподарств Феськів забезпечить грошовою допомогою на зиму, це дев'ятнадцять тисяч чотириста, а двадцять палив, паливом, яким конкретніше, чи це будуть дрова, чи це брикети, конкретніше, як уже буде виконання, тоді я вам доповім.
Mm.
Тобто мирне небо двісті двадцять для Феськів домогосподарства охопить.
Mm.
Крім того, Червоний Хрест вже виплатив грошову допомогу жителям Калиновецького старостинського округу.
Це та ж сама допомога, так?
Да. Мирне, Миронівку ми охопили людиною в біді грошовою допомогою, а е, Калинове, Карасівка, Чорноглазівка – це Червоний Хрест. Вже вони отримали грошову допомогу. Якщо е, станом на сьогодні аналізувати, скільки вже домогосподарств отримало грошову допомогу, то, то я вам доповідаю, що на сьогоднішній день три з половиною тисячі домогосподарств Золочівщини вже отримало грошову допомогу.
Хотів запитати.
Але сюди я включаю і тих, ті домогосподарства, які проанкетовані на брикети, і питання неділі дві, що вони тільки до людина в біді привезе брикети для жителів Золочівської громади. Три з половиною тисячі вже отримало проти минулого року в осінньо-зимовий період на Золочівщина була забезпечена чотири тисячі триста домогосподарств в минулому році, повністю отримало грошову допомогу, дрова, брикети.
Mm.
Тобто ми вже наближаємося до виконання минулого року.
До побачення.
Угу.
Майже.
Угу.
Але, враховуючи ситуацію, навіть ускладнену ситуацію в, в порівнянні з минулим роком, ми розуміємо нашу відповідальність і ми працюємо далі максимально, щоб забезпечити сім'ї, які потребують підтримки в осінньо-зимовий період, максимально забезпечити грошовою допомогою. Коли ми будемо бачити виконання урядової постанови повністю і бачитимемо, що наші громадяни не війшли у виплату постанови, ми будемо працювати з координаційним гуманітарним центром Харківським і далі з благодійними фондами по виконанню повністю тих, забезпеченню тим, тих домогосподарств, які, на жаль, не ввійшли в виконання урядової постанови.
Угу. Угу. Тобто ви будете працювати для того, щоб і ті, кому вроді не положено, а все-таки отримали, так? Підтягувати якісь інші програми.
Враховуючи і бачучи е, документи первинні з категорією вразливості, і не прос...
Мгм.
і, але пенсійний фонд державний не проставив категорію вразливості, людина ж не винувата, що вона в реєстрі відсутня категорія.
Мгм.
Ми бачимо, ми бачили оригінали документів цих.
Мгм.
Тому ми розуміємо, що на, нашим людям повинна бути підтримка.
Максимальна підтримка золочівським людям.
І, роз, і розуміємо свою відповідальність, яким сім'ям ми зобов'язані надати підтримку. Ви ж розумієте, на сьогоднішній день яка ситуація по, на жаль, по спільному нашому горю, по членам сімей загиблих, по сім'ям військовослужбовців, військовослужбовців батьки далеко не молоді.
Мгм. Загиблих тих, що воюють хлопці, да.
І тому те, ту задачу, яку ставить керівник, ми максимально зобов'язані її виконати. І ми її виконаємо.
Дякую, Валентина Володимирівна. Тема дуже складна в подачі її. Ми спробуємо про це написати в газеті, щоб уже буквами було зрозуміло, хто кому що, де що зроблено. Просто якби останню таку цифру, скільки в нас домогосподарств і скільки в цьому році гарантовано отримає цю підтримку. Як от? Дві цифри, точніше.
Наш, в нашій громаді більше шести тисяч домогосподарств.
Зможемо ми більше шести тисяч зробити цю підтримку?
Я, я думаю, що зможемо.
Хоча б наближено до цієї цифри.
Наближимо, ну, якщо ми вже три з половиною тисячі зробили, з десятого числа обіцяють далі виплачувати грошову допомогу по постанові від десяти до тридцяти кілометрової зони.
Угу. А навіть вже тридцятикілометрова зона буде входити.
Тому, як пройде виплата По урядовій постанові ми будемо мати аналіз і, і поглибимо свою роботу. Для, воно не задвоїться ніде. Значить, ми два рази, два рази не, два рази не видадуть, але нашу відповідальність в такий особливий період ми ж розуміємо.
Два рази не видадуть нікому, але раз повинні. Mm.
Тим більше далі буде погодні умови посилю, погіршуватися. Ми ж не можемо затягнути і людей довести до, до того, що буде зовсім сумно. Тому ми працюємо. Єдине, моя, ще раз ваш, до вашої уваги пропозиція, ті сім'ї, які отримали кошти, по таких погодних умовах вчасно придбавайте паливо, щоб і ви були впевнені, що ви в достойних умовах будете зимувати.
Mm. Дякую, Валентина Володимирівна, дякую. Це не остання наша зустріч, не перша, але й не остання, тому що підготовка до зими – це не тільки опалення. Ми просто побалакаємо ще про деякі речі трішки пізніше, якщо ви не проти. Дай Бог вам здоров'я.
Дякую. Дякую за увагу.
Шановні земляки, треба було запитувати, зараз би ми напряму могли запитувати Валентини Володимирівни, але питань не надходило. Я просто знаю, що будуть запитувати, спілкуюся зі своїми земляками постійно. Я думаю, що я ваші питання упередив, а якщо ні, то телефонуйте, то пишіть, будемо, будемо працювати. Ми повинні пережити цю зиму, ми повинні перемогти в цій війні і зробити все, щоб наша прифронтова громада залишилася повноцінною громадою. До нових зустрічей. З нами була Валентина Володимирівна Лівець і я, Мирошник Василь Савич. До побачення.
До побачення.